Міні-соціальна програма щодо подолання дискримінації вразливих верств населення на державному рівні. Підготував я. Якщо чесно, дискримінація – це не тільки проблема законів, це проблема культури мислення і вшитих у суспільство стереотипів. Тому будь-яка нормальна програма має працювати не тільки на папері, а й реально міняти ставлення людей. І бажано без зайвого моралізаторства, бо коли з тебе починають вираховувати, хочеться лише втекти. Отже, перше, нормальна освіта для всіх і про всіх. У школах і університетах треба не просто раз у півроку вмикати ролик про
Всі люди рівні.
а нормально вшити тему рівності у програми, але без нудних нотацій, через практичні кейси, обговорення реальних історій, ігри на емпатію, проекти, де кожен побуває на місці іншого. Плюс потрібні обов'язкові тренінги для держслужбовців і тих, хто працює з людьми, наприклад, лікарі, поліцейські, соцпрацівники. По-друге, це державна антидискримінаційна швидка допомога. Реальний і швидкий механізм скарг на дискримінацію, ну типу гаряча лінія плюс простий онлайн-сервіс, який не спускає все в архів, а реально реагує, розслідує, штрафує, змінює. Ну і публічні звіти раз на рік. Хоча б скільки скарг, скільки реально вирішено, бо без прозорості все перетвориться на
Поговорили й забули.
як завжди. Третє. Підтримка бізнесу, який реально інтегрує вразливі групи. Гранти, податкові пільги або плюшки для компаній, які наймають людей з інвалідністю, людей старшого віку, переселенців тощо. А також рейтинги і сертифікації для компаній типу
Inclusive Company of the Year.
бо імідж для бізнесу зараз важливий. Четверте. Нормальне представлення у медіа. Запуск державних ініціатив для розвитку серіалів, шоу, фільмів, де вразливі верстви показані не як
Жалобні об'єкти допомоги.
а як повноцінні персонажі, сильні, цікаві, незалежні. І головне, не перетворити все на нудний, совковий маразм із плакатами
Обійміть інваліда.
Товарищи, встаньте и обійміть інваліда.
Має бути натурально і з повагою.